Доброго весняного дня, квітневого дня, українці, друзі, земляки мої дорогі. Хочу зачитати вам свого вірша із моєї серії «Вільні думки». Вічна боротьба з собою. Хочу там його вам подарувати. Також просипаючись, та часто роботу подумаєш, скільки роботи, скільки справ буденних, скільки якихось нагальних, якихось невиконаних, а які навіть неможливо виконати, аж серце бува защемить. Треба вставати на роботу, а бува не хочеться, тіло ніжиться. І так в мене народився вірш, хочу вам його подарувати. Защеміло серце в грудях справами щоденними, розум греблю розриває думками буденними, тіло ніжиться, сміється, бавиться собою, одіяло тепле тягне на себе рукою. Погляд сам собі панич, свою думку має, а що все є одне ціле, не думай, не знає. А душа їх всіх, як мати, балує й жаліє, їм життя вічне у Бога вимолити мріє. Дай Бог вам, земляки і українці.